Олександре, попередній сезон ти завершував у німецькій лізі, твоя команда там дійшла до фіналу, а наш наступний суперник Ульм вилетів у чвертьфіналі, власне, так як і в Єврокубку. Що ти можеш сказати про силу нашого суперника наступного, про його гру?
Ну, це дуже буде важлива гра для нас, тому що Ульм грає у дуже гарному чемпіонаті, у Бундеслігі. І а вже ж це команда з великими традиціями. І я вважаю, що в Каунасі прийдуть, підтримають наші співвітчизники, і литовці, і українці. Я вважаю, що це дуже важливий матч для нас, і ми повинні перемагати.
На що звертаєте особливу увагу при підготовці до цієї гри?
І ми сьогодні-завтра будемо дивитися відео і вже дивитися на суперника, і сьогодні будемо тренуватися і готуватися до матчу.
Ти сказав, що сподіваєтеся на підтримку в Каунасі. Як ти гадаєш, прийдуть вболівальники того ж Жальгіріса вас підтримати?
Я думаю, що спецслужба і також і гравці нашого клубу дають репости і дають ажіотаж на цю гру. Я вважаю, що повинні прийти і підтримати нас.
У вас зараз досить таки щільний графік ігор. Чи не важко при такому графіку грати ще домашню гру в іншому місті, чи не важливо це дуже?
Ну, це не так уже далеко, це 3 години на автобусі, і у нас команда з великим ростером, і я вважаю, що Нено розподіляє добре хвилини на майданчику, і я вважаю, що у нас будуть сили грати і перемагати.